У рік 7043, 1535. Дмитро, князь Вишневецький, ступив на київський берег біля Видубицького монастиря і впевненим кроком підійшов до старого запорожця. Той саме розпалив люльку-носогрійку, глибоко вдихнув і випустив угору хмару сизого диму, який раптом запалав червоним вогнем у світанкових променях сонця. Він навіть не повернувся до юного князя, мовчки роздивлявся новоприбулу чайку, посміхався в довгі сиві вуса і не поспішав починати розмову. «Добрий день, мені потрібен досвідчений лоцман», – без жодного вступу сказав, неначе вистрелив із пістоля Вишневецький. «Можливо, ти знаєш таких?» «Добрий день. До Хортиці прямуєш, княже Дмитре?» – уточнив старий, розширивши посмішку. «Звідки знаєш? Ти що, характерник?» «Ну, якщо ви вже сюди дісталися з Вишневця без лоцмана, пройшовши Горинь, Прип'ять і частину Дніпра, то він вам знадобиться лише перед порогами», – спокійно відповів козак. «А мене як упізнав, я в Києві не часто буваю». «На батька свого схожий, на великого князя Івана. Вітання йому від старого Іллі Химороди. Він знає». «А ти знаєш якогось доброго лоцмана?» – повторив запитання Дмитро. «Ваш капітан уперше керує чайкою», – пихнув люлькою Ілля. «Важко йому доведеться на порогах». «А це чому?» – невдоволено нахмурився князь. «Він у Європі вчився керувати справжніми кораблями, а не такими примітивними човниками». «Воно й видко. Я бачив, як ви причалили. Запорожці так не ходять». «І як же ходять запорожці?» «Чайка – унікальний човен, верткий, чутливий до вправних і досвідчених рук. Хоч на місці розвернеться, схочеш, боком піде, мов кума в хороводі. А ви причалили так, неначе на великій турецькій галері прибули. Турецька каторга на порогах розіб'ється, а цей примітивний човник там чайкою літає. Зрозумів?» Князь Дмитро повернувся обличчям до свого човна, уважно роздивляючись, неначе вперше його побачив. Чайка стояла до нього обличчям, але не дивилася, тихенько дрімала на воді, зарившись носом у піщаний берег і спираючись об воду товстими очеретяними руками-канатами. Немов відпочивала після далекого походу, набираючись сил перед новим. Ніс був вище людського зросту, але не набагато, його можна було дістати рукою. Над носом стирчало вперед стернове весло, мов довга рушниця з розплющеним кінцем. За ним здіймалася невисока щогла без вітрила і виглядала патлата голова безвусого молодого чоловіка в чорному трикутному капелюсі. Патлатий не зводив очей з князя, готовий щомиті виконати будь-яку команду.
Дмитро Вишневецький у свої 19 років уже мав короткі чорні вуса, тонко підкручені догори, до тонких чорних брів, між якими на високого лоба нависав такий же чорний козацький чуб. Вдягнений був, як звичайний козак, ніяких тобі панських жупанів. Мабуть, не хотів, щоб на нього звертали увагу. Ось тільки довгий сріблястий кобеняка плащ із дорогого турецького сукна, яскраво червоні шаровари, коштовна шабля і пістолі з позолотою за поясом, бездоганні шкіряні чоботи й тонка панська з вишуканим візерунком сорочка все ж видавали в ньому одного з найбагатших людей Європи. Достатньо було майже непомітного стороннім очам змаху руки князя, щоб голова в трикутному капелюсі миттєво зникла, та лише для того, щоб перед співрозмовниками з'явився сам молодий чоловік. Крім шляпи, на ньому був короткий синій плащ, на який спадало по-дівочому довге темне волосся. Під плащем сяяв такий же короткий малиновий жупан, підперезаний жовтим поясом, немов жіноче плаття, яке доходило майже до колін. Ще нижче вузькі шкіряні європейські штани, заправлені у високі нефарбовані шкіряні ботфорти. І довершувала все незвична для козаків довга шпага, яка грізно стирчала з-під плаща майже до землі. Михайло Яскович, капітан цього корабля, відрекомендував князь молодого чоловіка в трикутній шляпі. Він щойно приїхав з Іспанії, де навчався мореплавству. А що це в тебе на голові? Запитав у капітана старий запорожець. Не кучма і не чалма. Що воно таке? Молода кров миттєво зашуміла в голові молодого капітана. Його щоки відразу вкрилися рум'янцем, а права рука відхилила плащ, відкривши позолочений ефес шпаги. Ілля зробив вигляд, що не помітив цього руху. Вірна довга шаблюка з дамаської сталі ще ніколи не зраджувала, інакше б не дожив до такого поважного віку. Та цього разу двобій буде зайвим, як собаці трясця. І він спокійно продовжив. Я чоловік простий. У Європі жодного разу не був, то вже вибач старого дурня. Мені дійсно цікаво. Михайло трошки заспокоївся і зміряв поглядом запорожця. Від довгого сивого чуба, закрученого за вуха, примружених зелених очей, яким невідоме почуття страху, від характерної посмішки на губах, що їх ледь видно за довжелезними сивими вусами, які, мабуть, теж можна було б закрутити за вуха, Від вишитої червоним і чорним української сорочки під зеленим панським жупаном, від дорогих синіх турецьких шароварів, біля яких нібито випадково причаїлися два пістолі, довжелезна турецька шабля із руків'ям і піхвами, оздобленими золотом і діамантами. Цікаво, скільки ворогів він нею зарубав. Від усього цього віяло по спині заспокійливим холодком. Тому відповів поблажливо. Такий капелюх носив Христофор Колумб, найкращий мореплавець у світі, який відкрив Америку. А це Ілля Химорода, найкращий лоцман на Русі, сказав, як відрубав, князь Дмитро Вишневецький. Цього разу вже старий запорожець, піднявши брови, здивовано поглянув на князя. Він ходив у походи разом із моїм батьком, а цього разу поведе через пороги нас. У тебе, Михайле, є два варіанти. Перший. Ти побудеш у Києві, відвідаєш Видубицький монастир, князь показав рукою на куполи церков, Печерську лавру, Софійський собор. Бо ти Європу вже бачив, а Київ ще ні. Михайло Яськович зблід і відвернувся. Дмитро Вишневецький витримав паузу і продовжив. А другий, ми зараз сядемо в чайку, і ти будеш виконувати кожен наказ нашого Христофора Колумба. Князь широко всміхнувся і поклав праву руку на плече Іллі, а ліву на плече Михайла і рвучко притягнув їх до себе так, що вони ледь не буцнулися лобами, після чого всі троє зайшлися реготом. А мені ти теж запропонуєш два варіанти, хитро примружився Химорода. Так, перший, ти погоджуєшся бути нашим лоцманом і після повернення я передаю твоє вітання батькові. А другий, ти відвідуєш Видубицький монастир, ми без тебе гинемо на порогах, і я вже не зможу передати вітання. Я обираю перший варіант, майже весело сказав Яськович. Я теж, кивнув Химорода. Тоді, Михайле, слухай мій перший наказ. Зіскочили ви на берег хвацьки, але сідати на чайку треба збоку, мов на коня. Ти в ботфортах, ніг не замочиш, а нам із князем мочити шаровари і набирати води в чоботи негоже. Слухаюсь. Михайло швидко почав підтягувати до гри ботфорти. Послухай іще. Он там, Ілля показав люлькою далі вздовж берега, знаходиться невелика дерев'яна пристань, влаштована монахами. Доправ туди наш корабель, і ми там зайдемо. Можу йти? Ще одне. Якщо стерновими веслами, заднім і переднім, загрібати воду одночасно, як звичайними веслами, можна або розвертати чайку на місці, або рухати її боком. Виконуй. Слухаюсь, пане адмірале, козирнув під капелюха Яськович і побіг до чайки.
Князь із лоцманом пішли до пристані, спостерігаючи за тим, як козацький корабель, відштовхнувшись усіма веслами, віддалявся від берега й повертався до них боком. Тепер його можна було роздивитися повністю. Чайка не мала традиційної корми, лише задерті догори носи, тобто була повністю симетричною відносно щогли. А це значить, що розвертатися їй для зміни руху на протилежний не потрібно. Стернові весла для керування теж абсолютно однакові й рівноправні. До центру борт знижувався і майже повністю ховався за очеретяними канатами товщиною в лікоть. Дві дюжини чубатих козаків вправно кинулися веслувати, і чайка швидко вирвалася вперед, полишаючи за собою легенькі, немов крила, хвилі. «Маєш доручення від батька?» – запитав Ілля. «Так, дуже відповідальне. Ми йдемо на Хортицю, щоб підшукати місце для нового прикордонного замку». «Замок на кордоні», – повільно вимовив Химорода. Колись навпроти Кінських вод стояв замок Великого князя Вітовта, митниця, і тоді навіть муха не могла пролетіти повз неї непоміченою. Нова митниця допоможе нам відродити славу Києва і могутність Русі, рішучим голосом відрубав Вишневецький. Інакше ми ніколи не припинимо ворожі напади на Україну. Старий запорожець нічого не відповів, мовчки спостерігаючи за тим, як Михайло Іськович із командою стараються виконати його настанову, розвернути чайку впоперек течії й обережно наближаються боком до пристані, загрібаючи стерновими веслами в одному напрямку. Пристань насправді була широким плотом зі зв'язаних докупи колод, що одним кінцем спиралися на берег і були вкопані там так, щоб їх не віднесло течією. «Чому ти наказав причалити біля Видубицького монастиря, а не біля міського порту на Подолі?» – раптом запитав Ілля. «Так ми там теж були», – всміхнувся князь. «Повечеряли добре в корчмі й переночували». «Батько підказував, де мене шукати?» «Ні. Він сказав, слухай свій внутрішній голос. Якщо знайдеш Химороду, знайдеш і місце для замка. Я помітив тебе здалеку і чомусь був упевнений, що це саме ти, хоча й жодного разу раніше не бачив. А ти звідки знав, що я буду тут в Києві, на чайці саме в цей час?» Ілля хитро примружив очі і смачно затягнувся димом. Старий характерник так і знає все наперед, навіть думки читає. Лише прибідняється і перепитує для годиться, щоб зайвий раз не лякати людей своїм чаклунством.
Та я взагалі тут кожен ранок зустрічаю, бо це місце сили. Пильную, чи не вигулькне, бува, з води Перун, як ото 500 років тому, коли князь Володимир зневажив і поскидав із гори богів свого батька Святослава. А кияни бігли за ним і голосили в розпачі: «Видибай, Боже, видибай, Боже!» Тому й монастир цей назвали Видубицьким, а місце – Голосіївським лісом. А чому християни збудували храми на язичницьких капищах і місцях сили? Так вони й свята всі наші давні заступили, затерли, аби люди забули, що вони насправді святкують. Ось тільки Великдень ми святкуємо не тоді, коли день стає довшим за ніч, а кожного року по-різному. А ти хіба не їси паску і писанки? Фарбовані яйця з паскою? Їм, звичайно. Високу й политу зверху яєчним білком. Бо то ж символ нашої чоловічої сили, яка дає початок усьому живому, зареготав Ілля. Постараєшся на Великдень, і через 9 місяців буде Різдво Бога Сонця. І в жінки твоєї дитинка народиться. Почаклуєш із дівчиною на Івана Купала, матимеш сина на Великдень. Це і є наш давній язичницький звичай, який до розп'яття не має жодного стосунку. Так он воно що, здивовано засміявся Дмитро. Мені й на думку ніколи не спадало, звідки це все пішло. Це добре, що ти шануєш і слухаєш свого батька, синку. Він поганому не навчить. Я допоможу тобі знайти місце для митниці. Ілля спритно, мов юнак, пробігся по пристані і скочив у чайку. Дмитро стояв, посміхаючись і стежачи за кожним рухом дивакуватого діда, а тоді швидко й точно повторив його химороди і став біля щогли поруч із ним. Підняти вітрило! Лоцман почувався як удома. Вітер погожий, лети, наша чайка! Пан Ілля Химорода, капітан козацького флоту, із задоволенням представив лоцмана капітан, обвівши поглядом козаків. Підняти вітрило! Коли човен набрав хід і задоволено понісся вперед, а козаки підняли весла і перевели погляди на адмірала, той, пихнувши люлькою, закричав: А ви знаєте, козаки, що чайка може йти під водою, мов риба? І коли скінчився недовірливий регіт, додав: А я не жартую. Оті очеретяні канати по бортах, вони її тримають на плаву. Характерники перевертають чайку догори дном, і вона стає підводним човном. Дихати є чим, тихенько за течією йдемо, або відштовхуємося веслами від дна і непомітно підходимо до ворога впритул. А він думає, що ми, як ті чаклуни, на риб перекидатися вміємо. Погожий вітер надимав прямокутне вітрило, даючи козакам перепочити і роздивитися довкола. Краса!
Хто бачить уперше правий берег Дніпра за Києвом, той до самих Черкас буде милуватися ним із роззявленим від захвату ротом. Древнє Трипілля, Ржищів, Трахтемирів і нарешті знамениті Канівські кручі. Але коли вітер змінив напрямок, стало вже ніколи роззявляти рота, бо довелося знову налягати на весла. Дюжина пар весел розганяла козацький човен не гірше за вітер, і до вечора вони разом долетіли до Канева. Старовинна церква, збудована у візантійському стилі, доповнювала високу гору, а розташований поруч дерев'яний замок із шістьма вежами всім своїм темним силуетом нависав над урвищем. Тут є дві корчми, варто підкріпитися і перепочити. Меду пити не будемо, коротко відповів Ілля. Козаки в поході перебивалися лише сухарями, солониною та водою, і під вечір таки добряче зголодніли. Тому слова Іллі зустріли стомлено блаженними посмішками.